Колишній міністр соціальної політики України Андрій Рева написав цікавий допис на своїй сторінці у Фейсбуці. Допис про колаборантів у рясах, церковних рясах мається на увазі. І це питання видається важливим, причому Рева навів яскравий приклад. Послухайте.
Стережіться фальшивих пророків, що приходять до вас у одежі овечій, а всередині хижі вовки.
Написано в Євангелії від Матвія. На цих світлинах зображено двох колаборантів. Ліворуч зрадник України Віталій Ганчев, колишній правоохоронець, а потім от став рашистським гауляйтером в Харківській області. Він ще в 2014 році зрадив присязі і перейшов на бік окупантів. А праворуч митрополит Ізюмський і Куп'янський, так званої УПЦ МП, ну тобто Православної церкви Московського патріархату, а по-простому і по-чесному то має бути Руської православної церкви, митрополит Єлисей. В миру він Олег Олександрович Іванов, уродженець міста Шахтарська Донецької області. На світлинах митрополит Єлисей благословляє колаборанта.
Бог благословить вас, щоб усе було з Божої милості, нехай Господь береже вас і оберігає вас найголовніше, спаси Господи,
каже у храмі митрополит до Ганчева. І от тепер, коли ЗСУ звільнили Куп'янськ і Ізюм від рашистської нечисті, очам відкрилися жахливі картини так званих добрих справ окупантів в Ізюмі. Очевидно, на ці справи колаборантів благословляв митрополит Єлисей. На оці справи, що в братських могилах лежать сотні закатованих українців, діти, жінки, чоловіки, літні люди зі зв'язаними руками, зі слідами тортур. Хочеться запитати у вовка в овечій одежі, чи то в овечій рясі. Це все рашисти зробили з Божої милості чи з вашого благословення, владико Єлисею?
Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І їм оголошу я тоді: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня.
Написано у Євангелії від Матвія також. Цікаво, що саме цей архієрей УПЦ МП, так званої, відмовився визнавати зміни до статуту УПЦ МП, які їхній собор вніс 27 травня 2022 року, і цим публічно хизувався. Зрозуміло, що він, як і його поплічники, свято вірили, що «Росія здесь навсегда». Але український народ мав іншу думку, яку повністю поділяли Збройні сили України. Відповідно, Куп'янськ та Ізюм було звільнено. І рашисти втекли. Разом з ними, до речі, перегрупувався на територію Росії і владика Єлисей. Уявляєте? Перегрупування здійснив.
Отож, є одне єдине запитання. Коли колаборанту в рясі Іванову Олегу Олександровичу, так званому владиці Єлисею, буде повідомлено про підозру у державній зраді? Агов, СБУ, чому ви мовчите? Чи ви, як і ваш колега Палагнюк, вважаєте, що Рафік ні в чому не виноват? Попіл Клааса стукає в моє серце. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!